Дивимось трейлер фільму Сайлент Хілл Повернення. Чисто мені здається, що це буде повна лажа, але погнали. В співпраці з Konami, нічого собі.
Джеймсе, пройшло чимало часу, але я прошу тебе.
Ну, але хто б без Konami дав права на екранізацію? Так, якийсь no-name актор.
Будь ласка, повернись до нашого особливого місця, дещо сталося.
Так, особливе місце, ну це окей. Так, що тут відбувається?
З любов'ю, Мері.
Вітаємо в Silent Hill. Горор легенда, повернення, так. Ну, графон вже такий собі, так?
У Сайлент Хілл Сіті не дуже весело.
Ну, актори ще теж
Тут щось сталося. Щось дуже, дуже погане.
ні о чому. Ці синяки в нього під очима, це взагалі. Ой-ой-ой-ой, яка погана графіка. Який поганий графітоній. Тривога, синяки, як в мене під очима, тільки в мене реалістичніші. М-м. Ні-ні-ні, за мотивами культової Silent Hill два.
Недостатньо для її порятунку.
Музика легендарна.
Ти зробив це, Джиммі. Ти розбудив його.
О, трикутникоголовий. Ну що, народ, коротше, я думаю, це буде просто повний відстій.
Ніхто не казав, що буде легко.
Але, ну, мені здається, що нічого нормального в цьому фільмі не буде.
Я тут. Я завжди буду тут.
Щось вони, коротше, знімають, знімають і ніяк не можуть зняти щось толкове.